Милі друзі, всіх вітаю на каналі. Продовжуємо пошуки речей у магазинах та у економ-магазинах. Сьогодні відвідаємо декілька відділів у торгівельному центрі та секонд-хенд Хумана. А ще хочу кожному особисто подякувати за кожну вашу підписку, кожне ваше сердечко під відео і за кожну вашу літеру у добрих, теплих відгуках. Дуже хочу, щоб кожна ваша увага до мене повернулася до вас великою хвилею везіння. Отже, перший магазин, який мене спокусив своїми вітринами, це був магазин турецького одягу, як пізніше з'ясувалося. Непогані там були ідеї, але ж і ми з вами теж маємо сказати своє величезне але. Ну, по-перше, на бірочках зазначено, що італійський стиль. Спочатку думала, що це взагалі італійський одяг. Цінники немалі, а вищі, ніж середній по бюджету. Речі гарні. Тільки но коли монтувала відео, збагнула, що більшість того, що потрапляло мені до рук, має оцей блиск. Така сукня силуетна, як на вітрині у коричневому відтінку, мала 100% у складі вовну мериноса і цінник майже 7 тисяч гривень без знижок. Такого силуету сукня мені цілком сподобалася, але ж знову цей відблиск. У більшості цих тканин в складі є щось з люрексом. Коли вже продавчиня мені пояснила, що це гарний, якісний турецький бренд, мені трошки стало зрозуміло, а така тенденція прикрасити і без того гарні базові кольори. Наприклад, як цей смугастик, ніжно-рожево-чорний, можна було б більше не додавати блиску. Засняла вам клатч, написано, що зроблено в Україні. Ну, а назвали той клатч Want to Home, хочу додому. Привернули мою увагу також гарної якості костюми. Такі, знаєте, як поєднання трохи спорту, трохи casual. Вони м'які, теплі, благородно виглядають.
Тауповий колір, ніжновершковий колір. Ціна верху і низу окрема, але комбінувати по кольорах, як мені пояснили, не можна. Тобто ви маєте придбати тільки в одному кольорі костюм. Я ж розумію, коли між собою розміри не можна комбінувати, да, розбивати костюми. А от за такими цінами та за такими варіантами костюми в одному стилі, в одного майже фасону, я думаю, можна було би піти на поступки. Зайдемо ще в один турецький магазин. Тут якість речей має бути нижчою, а фасони простіші, тут більше одягу представлено, вони доступніші по цінах, ці речі. Там зустрічаються, ми якось заходили з вами в цей магазин Actress, зустрічаються і котонові речі, і віскозні речі. Светрики більшості своєю це синтетика, а шубки різні штучні хутра, також це не натуральний склад. Але в цілому речі за ціною більш доступні, варіантів багато. В Джуску вам показала, що ось такі килимки, геть малесенькі, коштують більше 300 гривень. На секонді геть нові, але більші ви можете знайти за меншу ціну. І привернула мою увагу ось така знахідка в Джуску. Це імітація мушель равликів. Це так гарно і м'яко і прикольно виглядає, що я прям от вирішила вам показати. Зараз на знижці 900 гривень. Величенький такий килимок, його можна не тільки десь у ванну кімнату, але і біля меблів іншої фактури це виглядало б цікавенно, я думаю. Знову ми з вами опиняємося в Хумані. Нагадую, що це ще новий завоз, тут немає поки що ніяких знижок. У чоловічому відділі побачила два шалики від Burberry, але відрізняється там назва для поціновувачів цього бренду. Стане зрозумілим, що до чого. В них надзвичайно гарна якість, класичний малюнок. Якщо бути відвертим, не всім він подобається, але впізнаваний, дуже впізнаваний. Стан шаликів нові. Далі трохи погортаю вам чоловічі речі з цінниками ексклюзиву.
Вирішила в цьому відео далі підтримати тему шаликів і шалів. Дуже вже якісні потрапили мені до рук, хочу з вами поділитися. А можливо, навіть без знижки один із них придбаю, якщо встигну і ще не заберуть, обов'язково вам в закріпленому коментарі повідомлю. Перший, там в складі є вовна, він, безперечно, такий і товстенький, і м'якенький одночасно. Єдине, що отакі, як типу, з сивиною кольори, вони мені особисто до обличчя не підходять і додають трохи віку, тому я просто вам його показала як один з якісніших. А цей і великий, і якісний, і склад там просто суперовий, там і 10% кашеміру, і великий відсоток вовни, і віскоза, і він двосторонній, і він величезний, він скроєний, такий, як по типу літери П. Тобто по спинці він повноцінно таким прямокутником лягає. Бачите, який? Двосторонній, двошаровий. Взагалі, при бажанні з нього можна зробити або спідницю, або навіть кардиган. Це великий шмат натуральної, м'якої, з якостями кашеміру і в складі з кашеміром тканини. Це просто знахідка. Дівчата, вражає варіативність способів його носіння. Хочете світлою стороною, хочете темнішою. В обох випадках драпірується він шикарно. Як хочете, можете його на себе, під себе закладати. Він приховає якісь ваші чутливі особливості фігури. Він надзвичайний. Ось знайшла ще один дуже великий. Але там, дивіться, в складі мало віскози, все інше синтетика. Він ніякий не двосторонній, він тонший, його вже так не задрапіруєш, як хочеться. Не такий теплий, але все ж таки, подивіться, колір і його розміри, ну, вони надихають. Тут можна отако закутатися, теж із ним провести гарно час. Я вибачаюся, але речі інколи стають нашими єдиними партнерами в житті. Інколи так, вони нас зігрівають. Але той попередній, якщо лишиться в магазині, я заберу за повну ціну, запропоную вам, бо він – це щось надзвичайне. Так, тепер до примірки силуетний кардиган в складі з ангорою. Я передбачала і попереджаю вас, що ангору треба випробовувати або на темних речах. Тут мені вистачило надягти його через голову.
Ні, ні, ще раз ні. Колір сподобався, в'язочка складна, але не купуємо ангору, дуже, дуже ретельно тестуємо. А светрик вільного силуету з рукавом, можливо, 7/8 чи якось інакше називається ця довжина, по типу бадлончику. Непоганий був і колір, от камера передала його такий спокійно, припилено бірюзовий, сподобався. І що ви думаєте, якщо літом ми з вами шукали вдалі комбінезони, то знайшла я більш наближений до свого бажання взимку. До вашої уваги комбінезон з тягучої віскози, надзвичайно приємної до шкіри, яка охолоджує краще за шовк, я вважаю, влітку. Насичено чорний колір, абсолютно новий, рукав вкорочується. М розмір, мій розмір. За рахунок того, що тканинка тягнеться, можна без паску, а талія там типу як занижена. І відбувається такий, як повітря в верхній частині, тобто з напуском верхня частина, і все це мене влаштувало. Окрім одного, я хочу брюки понизу вільного, прямого крою. Я не хочу отакі завужені. Я взимку полюбляю завужені усілякі теплі штанці, лосинки, джегінси, тому що в них зручно, ну просто в них зручно і тепло. Але літо, весна, тепла осінь, будь ласка, будь ласка, зробіть мені вдалий комбінезон з прямого крою, щоб був внизу, і я одразу заберу таку річ. І ця була мені комфортна, і ця була комфортна. Але, от завжди оце але. Але побачимо. Можливо, до нього ще повернуся, якщо лишиться. Отакі речі ми приміряли. Повертаємося до Sinsay. Якщо не щастить в економ-магазинах, ідемо в економ мас-маркет. І що ви думаєте? Мені там сподобалась одна річ, і це верхній одяг, і це таким як трохи коконом зроблене пальто. Воно дуже світлого вершкового кольору, з ідеально лягаючим англійським комірцем, такої, як треба, і не широкої, і не завузької ширини, вибачте за тавтологію, тобто розмір, все лекало, мені сподобалось, манжети на рукавах. Це розмір 38. На себе я б взяла 40-42 або навіть 44 для примірки.
Це пальто 1500 гривень. Я вважаю, для світлої речі. Склад я не подивилася, обов'язково потім подивлюся склад, все вам напишу. Але це пальто мені сподобалося. От Сінсей цього разу дуже порадував. Сподіваюся, і я своїм відео теж вас трохи розрадила. Кому зайшло, ставимо пальчики догори. Хто хоче побачитися ще раз, не пропустити відео, підписуємося. Дякую за увагу та перегляд. Гляньте, яку симпатичну смішну жабку лишила собі з останнього завозу. Сподіваюся побачитися з вами наступного разу. Головне, бувайте мені усі живі й здорові!